Вітаю! Це «Історії перед сном» – формат, у якому я просто розповідаю. Без зайвих вставок, без різких ефектів, тільки спокійна, атмосферна розповідь, під яку можна розслабитися або заснути. Влаштовуйтесь зручніше і слухайте. Сьогодні ми поговоримо про одну з найбільш загадкових смертей в історії, яка залишається нерозкритою вже понад 70 років. Це історія безіменного чоловіка, знайденого на узбережжі, який не залишив за собою жодних слідів. Його одяг був без етикеток, документів не знайшли, а в кишені лежав лише клаптик паперу з написом «Тамам Шуд», фразою, що означає «закінчено». Чи була це таємна шпигунська операція? Чиєсь вбивство, замасковане під самогубство? Чи просто збіг обставин, який перетворився на одну з найбільших таємниць ХХ століття? Давайте спробуємо розібратися. Це сталося 1 грудня 1948 року в Австралії на пляжі Сомертон, неподалік міста Аделаїда. Вранці перехожі помітили чоловіка, що нерухомо лежав на піску, спершись на насип. Спершу здалося, що він просто заснув після безсонної ночі, але при детальнішому огляді стало ясно – він мертвий. Його обличчя виглядало спокійним, на тілі не було жодних слідів насильства, а в кишенях ані грошей, ані документів, лише кілька дрібниць: квиток на поїзд, невикористаний автобусний квиток, пачка сигарет, жуйка і гребінець. Усі бірки на його одязі були зрізані, він ніби намагався стерти всі сліди свого існування. Однак це був лише початок загадки. Ретельний огляд показав, що його взуття було надто чистим, що суперечило версії про те, що він довго ходив містом перед смертю. Крім того, всі речі, що знайшли при ньому, були стандартними для того часу, але не мали жодних особливих ознак, які могли б допомогти встановити особу. Поліція перевірила всі лікарні, готелі та звернення про зниклих людей, але жоден із них не відповідав цьому чоловіку. Виникало відчуття, що він з'явився буквально з нізвідки. Лікарі не змогли встановити точну причину смерті. В його організмі не знайшли отрути чи будь-яких ознак насильницької смерті. Він помер, наче заснувши. Деякі фахівці припускали, що це могло бути викликано рідкісною отрутою, яка не залишає слідів, але жодних підтверджень цього не знайшли.
Найдивнішим був клаптик паперу, знайдений у внутрішній кишені його штанів. На ньому було написано два слова «Тамам Шуд». Поліція швидко встановила, що це уривок із книги «Рубаї» Омара Хаяма, перського філософа та поета. Але звідки ця записка і що вона означає? Невдовзі з'ясувалося ще більше дивних деталей. Всі зуби чоловіка мали унікальну будову, нехарактерну для місцевого населення, що викликало припущення, що він міг приїхати з-за кордону. Його фізична підготовка також була незвичайною. Лікарі відзначили, що в нього були добре розвинені литкові м'язи, як у людини, яка багато часу проводить у взутті з високим підйомом, наприклад, у військових чи танцюристів. Це підсилило підозри щодо його можливого шпигунського минулого. Але якщо він справді був шпигуном, то на кого працював і хто міг хотіти його смерті? Через кілька місяців після смерті чоловіка хтось знайшов книгу, з якої було вирвано цей уривок. Її залишили на задньому сидінні автомобіля, припаркованого неподалік місця подій. На звороті книги були загадкові символи, 5 рядків букв, які виглядали як шифр. Ніхто таки не зміг розшифрувати цей текст. Що це було? Особистий код? Послання, яке мало потрапити до когось конкретного? Чи, можливо, це була частина складнішої схеми, яка так і не розкрилася? Символи на книзі були вивчені багатьма криптографами, але навіть експерти у сфері шифрування не змогли визначити їхній точний зміст. Дехто припускає, що це були випадкові символи, написані під впливом наркотиків чи в стані зміненої свідомості. Проте інші впевнені, це кодове повідомлення, яке мало конкретного адресата. Деякі дослідники порівнювали їх із системами шифрування, які використовувалися у військових спецслужбах, але збігів знайдено не було. Якщо це справді був код, то він був настільки складним або унікальним, що навіть найкращі фахівці не змогли його розгадати. Є ще одна деталь, яка тільки додала таємничості цій справі. У книзі знайшли номер телефону жінки на ім'я Джесіка Томпсон. Коли поліція допитала її, вона виглядала вкрай схвильованою, хоча запевняла, що не знає цього чоловіка. Однак, коли їй показали зліпок його обличчя, вона ледь не втратила свідомість. Вона відмовилася говорити про це і просила більше не турбувати її. Її поведінка здалася слідчим підозрілою, адже на запитання про книгу вона відповіла ухильно, а на згадку про Тамам Шуд її голос почав тремтіти. Вона також не могла пояснити, як її номер опинився в книзі, знайденій у автомобілі, хоча заперечувала будь-який зв'язок із загиблим.
У неї був маленький син, і деякі експерти вважають, що саме чоловік з пляжу міг бути його батьком. Дивно те, що хлопчик мав надзвичайно рідкісну особливість – вушні раковини, форма яких зустрічається у менш ніж 2% населення. Ця ж риса була виявлена й у мертвого чоловіка. Це могло свідчити про родинний зв'язок, проте жодних офіційних підтверджень не було. Якщо він справді був батьком її сина, то чому жінка так боялася цієї історії? Чи був у неї мотив щось приховувати? І якщо так, то що саме? З часом виникло безліч теорій про цю загадкову смерть. Одна з найпопулярніших – шпигунська версія. 1948 рік – це період холодної війни, і багато країн проводили секретні операції. Дехто вважає, що він був агентом під прикриттям, який ніс важливу інформацію. Можливо, його отруїли речовиною, яка не залишає слідів. Дивний шифр лише підсилює цю версію. Деякі дослідники припускають, що символи на книзі могли бути зашифрованими повідомленнями, які використовували спецслужби, а відсутність документів та зрізані бірки – це спосіб знищити будь-які сліди особи. Є й більш прозаїчні припущення. Деякі історики вважають, що це було самогубство і що загадкова записка була прощальним посланням. Але чому в такому разі він залишив по собі таємничий код? Інші припускають, що він міг бути пов'язаний з кримінальним світом і його прибрали, інсценувавши природну смерть. Дехто навіть вважає, що його могли отруїти професійні кілери, використовуючи речовини, які не залишають слідів у тілі. Така практика існувала в розвідувальних операціях. Через десятиліття дослідники спробували встановити його особу за допомогою ДНК-експертиз. У 2022 році була висунута версія, що цей чоловік – Карел Чарльз Веб, інженер з Мельбурна, який зник приблизно в той же час. Проте навіть після встановлення особи залишилося більше запитань, ніж відповідей. Чому його ніхто не шукав? Чому його сліди губляться саме в той момент, коли він з'являється на узбережжі Сомертон? Дослідники припускають, що Веб міг страждати на психічні розлади або перебувати в стані сильного стресу, що пояснює його дивну поведінку та відсутність контактів із родиною. Однак це не пояснює, чому на його одязі були зрізані бірки, адже це характерний прийом для тих, хто хоче приховати свою особу. Якщо це була його власна ініціатива, то навіщо? Якщо ж це зробив хтось інший, то хто і з якою метою? Ще одна невідповідність – таємничий код, знайдений у книзі Рубаї.
Жодних доказів того, що Веб мав знання у сфері криптографії, немає, і це породжує припущення, що код був пов'язаний із кимось іншим. Чи була ця книга випадковою знахідкою? Чи вона належала йому? Якщо так, то чому уривок Тамам Шуд був вирваний і схований у його кишені? Якщо це справді був Веб, то чому ніхто з його рідних не заявив про зникнення? Його сім'я, здавалося, не робила жодних спроб знайти його, хоча він зник безслідно. Можливо, він сам порвав усі зв'язки. Або хтось навмисно стер його сліди, залишивши лише тінь у вигляді однієї з найбільш загадкових смертей ХХ століття. Чому він подорожував без документів і залишав такі дивні сліди? І головне, що змусило його опинитися на тому пляжі тієї ночі? Чоловіка, відомого як людина з Сомертон-Біч, поховали без імені. На його могилі так і не з'явилося жодного справжнього родича чи знайомого. Протягом десятиліть ця справа привертала увагу слідчих, журналістів та незалежних дослідників, але жоден із них так і не зміг повністю розкрити всі її загадки. Що сталося тієї ночі? Чи була це ретельно спланована операція, що вийшла з-під контролю? Чи, можливо, він сам вирішив зникнути, але не встиг реалізувати свій задум? Або ж він опинився не в тому місці, не в той час і став випадковою жертвою подій, про які ми вже ніколи не дізнаємося. Дослідники продовжують шукати нові підказки. ДНК-тести дозволили встановити його ймовірне ім'я, але багато деталей все ще залишаються в тіні. Чому його взуття було настільки чистим, ніби він не пройшов жодного кроку по місту? Чому всі ярлики на його одязі були зрізані? Хто залишив книгу в автомобілі і що означав загадковий код на її сторінці? І головне, що змусило його покласти вирваний уривок Тамам Шуд у свою кишеню? Це була його власна воля чи знак, залишений кимось іншим? Що б там не було, ця історія залишається однією з найбільших таємниць ХХ століття. Вона породила численні теорії від шпигунських інтриг до романтичної драми, проте відповідей досі немає. Чи з'являться вони колись, чи залишиться справа Тамам Шуд нерозгаданою назавжди? Якщо вам було цікаво, підтримайте відео лайком та підпискою. Це допомагає розвивати канал. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю справу, яка версія вам здається найбільш правдоподібною і які ще нерозгадані історії вам було б цікаво почути. До зустрічі в нових випусках і на добраніч.